Всім привіт! І сьогодні я нарешті знімаю новий vlog. Це буде такий Home Vibes Only vlog. І хочу спочатку вам розповісти, що я читаю. В кожному відео я показую щось уже друге, що я читаю. І, в общем, в цьому відео це третя частина циклу «Жага». Це така товстенька книжка, як ви бачите, я тут уже трошечки стікери поклеїла, я їх використовую одного кольору. Я просто виділяю всі різні моменти. Типу, в минулих книжках я виділяла прямо от один стікер і визначення до нього, що я буду ним виділяти. А тут я просто взяла один колір, це... А, вони тут. Ось такі стікери. Замовляла начебто з Аліекспресу, я не пам'ятаю точно. Ось, я використовую саме ось цей бордовий колір. Він мені, як здається, оцей набір стікерів трошечки підходить, ось верхушка, підходить до цієї книжечки. Я взагалі спочатку хотіла використовувати оцей оранжевий, гірчичний, який це, і бордовий, але я вирішила, буду одним кольором усе підряд виділяти, то, що хочу, не конкретно якісь там чи цитати, опис персонажів і так далі, а просто то, що хочу. От просто відкрила, так, що тут у мене? І тут ось може бути навіть ось цитата у мене виділена, тут просто якась конкретна репліка, ну, просто все підряд. От. Я цю книжку почала читати вчора. Я прочитала уже 116 сторінок, і це 20 розділів. А всього їх тут 161. Ну, в общем, я так порахувала, що за тиждень я її можу, в принципі, прочитати, якщо я буду по 100 сторінок в день читати. Тут 880 їх всього. І я цю книжку чекала взагалі кілька місяців. Оце взагалі найкращий цикл і найкраща книжка, яку я коли-небудь читала. Ну, книжка не знаю. Тут кожна книжечка із цього циклу по-своєму цікава. Я навіть не сказала б, що саме книжка, я навіть не знаю, яку б книжку із цих трьох, які я прочитала, які вже перекладені, я не знаю, яку би я вибрала за улюблену. Їх всього 6, я вже чекаю, поки четверту перекладуть. Жага мені дуже сподобалася, і під кінець я, по-моєму, за день прочитала сторінок 200, я 5 годин підряд сиділа, читала. І в опері так само було, там кінець такий напружений був, що я сиділа, не могла відірватися. А тут Ну, взагалі, я сидю, читаю, я тільки 100 сторінок перших ось прочитала. До речі, до цієї книжечки я вибрала, я кожного разу, як купляю нові книжки, я підбираю закладинки. І до цієї книжки я вибрала закладинку не просто так, а вона мені схожа по сюжету. Оця закладка, оце будівля, оця замок схожий на академію, в якій вчаться персонажі цього циклу. І мені вона дуже схожа. Я взагалі вибирала поміж двома закладками, я не пам'ятаю, там, по-моєму, з лавандою якась була і отака. Я все-таки вирішила взяти ось цю.
Lost in this cosmic abyss, my mind takes flight. Dark echoes pulsating, setting the stage for the night. Galactic melodies guide me through the unknown. In this abstract hip hop zone, I feel at home. Navigating the depths like a jazz improvisation. New jazz rhythms set my soul in cosmic vibration. Deep house beats like stars twinkling in the sky. I reach the depths of
І, до речі, я сьогодні вирішила кожного дня вчити чи по сторіночки, чи по стовпчику нових слів в англійській. До речі, я не пам'ятаю, де та сторіночка. Я вчора вивчила цілу таку повну сторінку. Я виділяю, вранці сідаю і обираю, яку сьогодні я буду вчити. Ну, в общем, ось ця сторінка. Тут абсолютно різні всякі слова, ось і дієслова, і прикметники, і іменники, і все, що тільки хочеш. Абсолютно рандомні. У мене в цьому словнику зібрані абсолютно різні слова з різних рівнів. Взагалі, це мій словник, мабуть, 6 класу. Тут, ось зараз я вам покажу. Тут ще є ось такі слова, і як бачите, тут навіть почерк другий. Типу, вау. І я вирішила потім, ну, я побачила, що ми дуже мало пишемо, і я вирішила сама вдома, ось це вже початок. І в 22-му я вирішила це все сама писати, я просто шукаю рандомні слова і записую їх. Бачите, тут навіть оформлення, яке, ну, я намагалася щось оформити, гарненько виділити там. Ось, ну, тут прикольно, так, виглядає. Ну, я тут без коректора, звісно ж.
Тут у мене є навіть ще не перекладені слова, якось, бачите, майже пуста сторінка, тільки одне слово, перекладу немає. І ось тут теж. Це я просто їх ще не переклала. Я просто, буває, шукаю чи перелік слів якихось і потім їх перекладаю, або із відео на Ютубі і просто їх потім сидю в переводчику, перекладаю. Ось, бачите, тут у мене є це слова, це неправильні дієслова. Я не пам'ятаю, коли їх вчать, чи в п'ятому, чи в шостому класі, тому цей словник у мене доволі давно. Бачите, тут такий ще почерк, а отут отакий. Ну, я думаю, це і справді важлива інформація, яку вам треба знати, да? В Пінтересті у мене є ось окрема дошка із мовами. Ізначально це була, здається, окремо японська, окремо іспанська і англійська. Ой. Є японська, деякий час я вчила, намагалася її вчити тут ось ієрогліфи всякі, але я не витримала цих ієрогліфів і закинула. До речі, за іспанську у мене вже 63-денний відрізок. І зараз ми з вами давайте пройдемо, поки я не забула якийсь урок.
Baile.
Fútbol. Favorito. Medicina.
Escuela.
Hoy. Favorito. Maestro.
До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де кожного дня я виставляю нові дописи, поради, фото із мого життя, Duolingo, що я читаю, чим я займаюся. І коли я виставляю нове відео на Ютубі, саме там першим я вам скидаю посилання на відео, і ви можете подивитися моє нове відео першими.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night.
Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
Так, зараз я тепер давайте вам розповім трошечки, як я вчу англійську. Я її вчу самостійно і зараз розповім вам деякі поради. І давайте почнемо з першого, то, що я часто роблю, це легше. Це вчіть слова із карточками, у яких з одного боку слово, з іншої переклад. Особисто мені слова так вчаться швидше і простіше, буквально 2-3 рази прочитала і все perfect. І так далі. Якщо у вас немає з ким практикувати speaking, то говоріть самі з собою. Наприклад, коли ви самі вдома, просто коментуйте свої дії. Або, як я іноді роблю, просто от я вбиваю в Pinterest, придумайте собі просто якісь питання, чи шукайте їх там в Гуглі, в Pinterest. До речі, в Гуглі є такі сайти, як знаєте, чим заповнити тишу, коли розмова з другом зайшла в тупік. Такі є сайти, і там ви листаєте, і прямо куча-куча різних питань, і просто ці не з другом, якщо у вас немає з ким поговорити, то просто самі з собою роз'ясняйте якесь питання, яке вам сподобалось. Ну і банально дивіться фільми в оригіналі, дивіться англомовний TikTok і YouTube, слухайте подкасти і англійські пісні. Так, де я беру слова, щоб їх вчити? В цілому це із YouTube, а саме канали, це, які я частіше всього дивлюся, це Сідней Серена, Алісія Джейд і Майя Веніс, здається. Так, оці три канали я дивлюся найчастіше, вони мені подобаються і вони доволі чітко, ясно все говорять. Дивлюся я відео із субтитрами і виписую просто every single word, яке мені не зрозуміле. А також я буває у Пінтересті просто вбиваю, або навіть у Гуглі. В Гуглі навіть іноді більше запросів на це питання. В пошуку я вбиваю просто слова на рівень B1 чи B2 і просто виписую, що мені потрібно. Ну а якщо ви хочете, щоб я зняла ще окреме відео на цю тему, то ви можете написати мені про це у коментарях, і я вам розповім більше порад там, чим у цьому відео. Ну а якщо ви хочете подивитися це відео вже зараз, то у мене таке відео вже є, рік тому я таке знімала. Ось його обкладинка, або по посиланню під цим відео ви можете перейти його і подивитися. Ну але спочатку подивіться це відео.
It's over 100 feet longer than Mauretania. And far more luxurious. Your daughter's far too difficult to impress, Ruth.
So this is the ship they say is unsinkable. Unsinkable.
It is unsinkable. God himself could not sink this ship.
You have to check your baggage. The main terminal is round that way, sir.
I put my faith in you, good sir.
І так, всім доброго вечора. Я, до речі, вже встигла помити волосечко і зробила всі свої водні процедури, і зараз буду читати перед сном. Вчора я читала до часу ночі. Вау. Це, до речі, я вперше сиділа, так пізно читала. Так краще. І, до речі, як ви вже знаєте, як я мільйон разів вже говорила, це третя частина цього циклу. І я тільки зрозуміла, що один герой там, я не знаю, ну це не спойлер, в принципі, ну яка різниця, це факт, ну ладно. В общем, у головного персонажа, одного з головних Хадсона, я думала, що він блондин, а виявляється, він брюнет. От і знаєте, той момент, коли читаєш, читаєш, і вже в третій книзі виявляється, що головний герой не блондин, а брюнет. І коли ти уявляєш його з одною зачіскою, а виявляється, у нього зовсім інша. І у нього, наприклад, не таке волосся, а геть коротке. От і як після такого тепер переробити в голові цього персонажа, коли ти 2,5 книги уявляла його зовсім інакше?